Траса Львів Луцьк півп'ятої вечора по дорозі мчить багатотонний лісовоз до країв, завантажений деревом. За кермом сидить 23-річний молодих з рівного. У цей момент він ще й гадки. Нема що вже за секунду його фура стане причиною смертельної трагедії. За фатальним збігом обставин на назустріч ваговозу на своєму мікроавтобусі рухався селянин Шептицького району. Часу, аби уникнути шаленого тарану, у жодного водія не залишалося. Потужний удар, і обидва автомобілі опиняються в полі. А передня частина ополя буква буквально перетворилася на металобрухт. Вижити у цій жахливій автотрощі вдалося не усім. Водій буса, якому було 53 роки, загинув на місці. Аби вивільнити його тіло з потрощених конструкцій, довелося викликати рятувальників. Від отриманих травм наслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мікроавтобуса загинув на місці події. За фактом триває досудове розслідування, розпочати за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. Призначено необхідні експертизи, правоохоронці встановлюють усі обставини події.